Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – особливості будови, функціонування та еволюції одноклітинних та колоніальних еукаріот. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. До кінця двадцятого століття більшість учених розглядали еукаріотів у складі трьох царств – рослини, тварини і гриби. Проте не всіх одноклітинних еукаріотів можна було однозначно розподілити між ними. Серед одноклітинних еукаріотів, яких традиційно вважали представниками царства тварини, є й такі, яким притаманні ознаки рослин. Наприклад, у клітинах апікомплексних, до яких належить малярійний плазмодій, виявлено органелу апікопласт, яка за походженням становить видозмінену пластиду. Згідно з новою системою, домен еукаріоти поділяється на три субдомени, які, у свою чергу, діляться на кілька груп надцарств, а вже надцарства поділяють на окремі царства живих організмів. Трьома субдоменами еукаріотів є екскавати, діафоретики, біконти та аморфеї. Екскавати є винятково одноклітинними організмами, а серед діафоретиків та аморфеїв трапляються як одноклітинні, так і багатоклітинні форми. Еукаріоти – це організми, клітини яких містять сформоване ядро та мембранні органели. Зазвичай еукаріотичні клітини більші за розмірами, ніж прокаріотичні, їх середній діаметр становить від п'яти до двадцяти мікрометрів, натомість у бактерій та архей – до двох мікрометрів. Серед еукаріотів є одноклітинні та багатоклітинні організми, рослини, тварини та гриби, клітини яких мають спільний план будови. Еукаріотична клітина має три нерозривно пов'язані складові – поверхневий апарат, цитоплазму та ядро. Поверхневий апарат складається з плазматичної мембрани, надмембранного та підмембранного комплексів. Клітини містять одномембранні, ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, вакуолі, лізосоми, пероксисоми та двомембранні, мітохондрії, пластиди, органели. Рибосоми в еукаріотів більші, ніж рибосоми прокаріотів, також відрізняється будова джгутиків. Багато клітин еукаріотів здатні до фаго та піноцитозу завдяки відсутності клітинної стінки.
Більша частина генетичного матеріалу міститься у хромосомах, що утворені молекулами Д Н К та білками, гістонами. Також генетичний матеріал, окрім ядра, міститься в мітохондріях і представлений мітохондріальною Д Н К. Майже для всіх рослин характерна наявність у деяких клітинах генетичного матеріалу не лише в ядрі та мітохондріях, а й у пластидах, зокрема в хлоропластах. Гени еукаріотичних організмів мають інтронно-екзонну будову. На відміну від прокаріотів, у еукаріотів переважає статеве розмноження, яке пов'язане з обміном генетичною інформацією між різними особинами та здійснюється за допомогою спеціалізованих статевих клітин. Одноклітинні еукаріотичні організми – це цілісні біологічні системи, і тому їх розглядають як окрему групу. Вони нерідко поєднують ознаки, властиві представникам різних груп. За сучасними уявленнями одноклітинні еукаріоти об'єднують у кілька різних груп, які мають характерні відмінності. Проте є низка ознак, які є спільними в усіх таких організмів. Одноклітинні організми можуть бути одно- або багатоядерними. У деяких з них, наприклад, в інфузорій та форамініфер, наявні ядра двох типів: вегетативні, що регулюють процеси обміну речовин, і генеративні, що забезпечують передавання спадкової інформації під час розмноження. Поверхневий апарат клітин цієї групи організмів може бути різним. У деяких зовнішній шар клітини представлений клітинною стінкою, що складається переважно з целюлози та пектину, як у рослин. В інших одноклітинних еукаріотів, як і в грибів, до складу клітинної стінки входить хітин. Є організми, клітина яких вкрита плазматичною мембраною з глікокаліксом. У цьому випадку можливе утворення псевдоподій, амеби. А в інфузорій, наприклад, клітина має постійну форму завдяки наявності щільного підмембранного шару цитоплазми, пелікули. За типом живлення одноклітинні еукаріоти поділяють на автотрофи, гетеротрофи і міксотрофи. Гетеротрофні організми можуть поглинати їжу за допомогою піноцитозу або фагоцитозу. За типом живлення одноклітинні еукаріоти поділяють на автотрофи, гетеротрофи і міксотрофи.
Тозу. Наприклад, інфузорії є хижаками, які полюють на здобич, резервною речовиною в гетеротрофів є глікоген.
Гетеротрофні організми можуть поглинати їжу за допомогою піноцитозу або фагоцитозу живлення, зокрема деякі хламідомонади є міксотрофами.
Деякі одноклітинні здатні до автотрофного способу наприклад, інфузорії є хижаками, які полюють на здобич, резервною речовиною в гетеротрофів є глікоген.
Ці організми здатні до фотосинтезу, а резервною речовиною здебільшого слугує крохмаль автотрофного способу.
Деякі одноклітинні здатні до
Поміж одноклітинних еукаріотів є такі, що здатні до активного руху. Цей рух забезпечують особливі органели, джгутики, війки та псевдоподії. Рухи джгутиків і війок забезпечують потоки води навколо клітин. Псевдоподії утворюються внаслідок перетікання цитоплазми, що зумовлює особливий тип руху, амебоподібний. Набагато рідше трапляється ковзний тип руху. Наприклад, діатомові водорості рухаються за рахунок стікання слизу з поверхні клітини в певному напрямку. Способи розмноження одноклітинних еукаріотів є різноманітними, воно може відбуватися як статевим, так і нестатевим шляхом. Деякі амеба протей, евглена зелена розмножуються мітотичним поділом. У інших, плазмодій малярійний, цей процес більш складний і називається множинним поділом. Деякі одноклітинні на певній стадії життєвого циклу формують статеві клітини, гамети. В інфузорії відбувається специфічний процес – кон'югація, під час якої дві клітини обмінюються ядрами. Несприятливі умови деякі одноклітинні еукаріоти здатні переживати у вигляді цисти. У процесі інцистування відбуваються складні перетворення клітини, зникають деякі структури, зменшується кількість води в цитоплазмі, формуються захисні оболонки. Одноклітинним організмам притаманна подразливість, вони здатні реагувати на різні чинники направленим переміщенням усього організму, клітини, до або від подразника. Такі реакції називають таксисами. Учені виділяють термотаксис, рух під дією теплових стимулів, фототаксис, рух під дією світла, реотаксис, рух проти течії води або струменя повітря, геотаксис, рух під дією сил гравітації. Роль одноклітинних еукаріотів у природі та житті людини значна. Вони є учасниками ланцюгів живлення, відіграють важливу роль у ґрунтоутворювальних процесах. Багато видів одноклітинних водоростей поширені в ґрунті й на його поверхні. Вони поліпшують фізичні властивості ґрунту, збагачують його органічними речовинами. Деякі з них, відмираючи, утворюють поклади вапняних і силіцієвих порід, що входять до складу земної кори. Одноклітинні діатомові водорості є домінуючим компонентом фітопланктону, а відтак є головним продуцентом морських екосистем. Одноклітинні водорості входять до складу лишайників, які сприяли утворенню ґрунту з гірських порід і відіграли велику роль у заселенні суходолу. Людина використовує здатність одноклітинних водоростей, наприклад, хлорели, очищувати водойми шляхом поглинання розчинених у воді речовин. Вони збагачують водойми киснем, який виділяють у процесі фотосинтезу. Деякі організми людина використовує у своїй господарській діяльності. Так, спеціальні види дріжджів, що виділяють багато карбоноксиду, використовуються в хлібопекарнях для піднімання тіста.
Поміж одноклітинних еукаріотів є паразити рослин, тварин і людини. Так, плазмодій малярійний, оселяючись в еритроцитах людини, руйнує їх, спричиняючи виникнення захворювання, малярії, а амеба дизентерійна, паразитуючи в клітинах стінок товстого кишечника людини, спричиняє захворювання травної системи. Джгутикові трипаносоми і лейшманії, переважно тропічні види, спричиняють такі захворювання, як сонна хвороба і лейшманіози. Профілактика захворювань людини, що їх спричиняють паразитичні одноклітинні еукаріоти, передбачає дотримання правил гігієни, термічну обробку їжі, проведення заходів з переривання життєвого циклу паразита. Вплив таких хвороб на людину є настільки істотним, що відкриття способів боротьби з малярією було відзначено Нобелівською премією. Клітини одноклітинних організмів можуть об'єднуватися в колонії для спільного виконання життєвих функцій. Але у цьому випадку кожна клітина колонії, як і раніше, може сама виконувати всі функції живого і є окремим самостійним організмом. Одним із представників колоніальних організмів є колоніальні зелені водорості з роду вольвокс. Колоніальні організми, що належать до роду вольвокс, мають вигляд слизових кульок діаметром до двох міліметрів, у периферичному шарі яких розміщено до п'ятдесяти тисяч клітин із джгутиками. Ці клітини зрослися своїми бічними стінками одна з одною і з'єднані плазмодесмами, цитоплазматичними містками. Дуже поширені колоніальні форми і поміж інших груп водоростей, діатомових. З-поміж гетеротрофних джгутикових та інфузорій також чимало колоніальних форм, існують колоніальні радіолярії. У примітивних колоніях спостерігається рівномірне розміщення клітин у товщі слизу, що їх об'єднує, а в більш високоорганізованих колоніях відбувається певне диференціювання, за якого клітини відходять до периферії колонії. Давні колоніальні форми, утворені одноклітинними еукаріотами, є проміжною ланкою між одноклітинними і багатоклітинними організмами. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.